Привіт, друзі! Що таке відстань між мимобіжними прямими? Відстань між мимобіжними прямими – це довжина їх спільного перпендикуляра. Подивимося, що таке спільний перпендикуляр. Нехай маємо дві прямі А і Б, які є мимобіжними. Щоб побудувати спільний перпендикуляр, проведемо наступні маніпуляції. Проведемо площину через пряму А паралельно до прямої Б. Нехай це площина альфа. Беремо довільну точку на прямій Б і проведемо перпендикуляр до площини альфа. Через пряму Б і оцей перпендикуляр N проведемо площину бета і відповідно до ознаки перпендикулярних площин, ця площина буде перпендикулярна до площини альфа. Отже, проводимо площину бета, і вона перпендикулярна до площини альфа. Площина бета перетинає площину альфа по прямій, позначимо її К. Ця пряма перетинає пряму А в певній точці. З цієї точки проведемо перпендикуляр до прямої Б у площині бета. Оцей перпендикуляр і є спільним перпендикуляром. Його довжина є відстанню між прямими Б і А. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.